Уявіть, що ви хочете збудувати батьківщину мати з LEGO. Я вам у цьому допоможу. Я побудую дві такі статуї, і одна з них буде більша, а друга менша. Почнемо з більшої. Для початку ставимо отаку детальку півколо. Беремо другу таку ж саму і з'єднуємо їх так, щоб вони були максимально близько. Далі ставимо два такі конуси. Зверху на них ставимо LEGO ноги. Далі ставимо тулуб. Краще заздалегідь підняти руки. Ставимо голову, в мене вона чорна. Волосся, в мене воно теж чорне. Даємо в руку LEGO щит. Якщо ви маєте інший, можете його поставити. LEGO меч. Вибір мечів теж досить широкий. Отакий вигляд має наша батьківщина мати з різних боків. Ви можете додати також прапор України, але я зараз тут не буду. А що ж із маленькою статуєю? Знову ставимо такі деталі півколо, пласку детальку з однією кнопочкою вгорі, посередині так, щоб вона їх з'єднувала. Ставимо отакий півконус, ой, впав. Далі можна поставити маленьку мініфігурку. Оскільки в мене її немає, я буду робити зі звичайних LEGO кубиків. Для початку ось таку детальку поставлю я.
Далі ось таку, теж на одну кнопочку, але круглу. Далі сіру, тільки без дірочки вгорі. От, отаку чорну пласку з маленькою продовгуватою кнопочкою. Наша статуя готова. Якщо ви хочете, ви можете додати також, для прикладу, річку або зелень. Усе в ваших руках. Ось такий вигляд має моя батьківщина мати. Але ви можете за бажанням також поставити і інші е, блакитні деталі. Для прикладу, ось такі, нічим не закріплюючи їх. Тоді ви зможете ними рухати і буде здаватися, що це річка, течі, що це течія річки відносить воду кудись. Ось так. Ви також можете додати невеличкі будинки, я не буду. Пишіть в коментарях, яка зі статуї Батьківщини Мати вам найбільше сподобалась. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. До побачення!